Сьогодні розповім вам про Шай, найстаршу сестру з коміксу «Обрій всесвіту», яка на перший погляд здається непохитною лідеркою, але за цією маскою ховаються глибокі внутрішні конфлікти. Шай народилася на планеті Шоак, де їхнє життя було зруйноване вторгненням ворогів, які намагалися знищити місцеве населення біологічною зброєю. Після викрадення разом із сестрами та втрати молодшого брата Шай взяла на себе відповідальність за родину, вважаючи це своїм обов'язком як першонародженої. Шай жахливо боїться втратити близьких та страждає від посттравматичного синдрому після трагічних подій на Шоаку. Вона винить себе за те, що не виконала свій обов'язок захисниці, її страх породжує гіпервідповідальність, і це є її темною стороною. Вона може ігнорувати почуття та бажання сестер, вважаючи, що знає, як краще, і через цю диктаторську поведінку часто з ними свариться, особливо з Рін. Вона не вагається застосувати силу і може бути безжальною, якщо вважає, що це необхідно для захисту родини. Шай також має проблеми з довірою до чужих після зради та втрати. І попри це все, Шай залишається серцем команди. Вона має стратегічний розум і вміє мотивувати оточуючих, навіть будучи у постійній внутрішній боротьбі. Навіть найсильніші лідери мають свої слабкості, і це нормально.